Що ж, панове, всім доброго дня! Ми робимо другий випуск «Пасічник готує». Перший випуск подивилися аж 150 раз. Кілька людей там, я не знаю, можливо, кілька людей по колу крутило. Но ми не здаємося. Я закочую рукава, і сьогодні другий випуск «Пасічник готує». Не четвертий, другий. Значить, сьогодні ми будемо дегустувати сир разом з медом. Чому сир і мед? Почнемо з того, що сир – це похідна з продукції тваринництва, і мед у нас теж вважається похідною з продукції тваринництва. І завдяки своїм смаковим рецепторам, що сир, що мед, завдяки своїй різноманітності сир і мед не дуже круто поєднуються. Можна, як то кажуть, приліпити горбатого до стіни, буде дуже смачно, навіть ніхто не замітить, що є горбатий. І завжди професійні дегустатори, які хочуть зробити щось новеньке, які хочуть відкрити якісь нові рецепти саме в сироварінні, вони зачасту для своїх гостей дають пробувати сир з медом. Цю штуку можна використовувати вдома. Ви можете просто вдома нарізати якийсь любий сирок, сир, все що завгодно, поставити людям півлітрову баночку з медом або такі тарілочки, які ми зараз зробили, і щоб вони дегустували ваш сир з медом. Чого це корисно для вас? Допустимо, Новий рік, Святого Миколая, неважливо, ваше родинне застілля. Ви берете, купуєте 5 різних сирів і кажете, а дивіться, в мене цього року бджоли зібрали акацієвий, липовий, гречаний і ще смерековий мед. Да? І потім люди пробують і діляться враженнями, а потім вони на все життя вас запам'ятають як найкращого пасічника, який їх навчив їсти сир з медом. З медом також можна їсти бринзу, звичайна бринза, звичайний сир. Дуже смачно і корисно буде получатися. Бринза, сметана, мед, перемішуєте, і це просто білкова бомба. Так, в нашому ж випадку, що ми маємо? Ми сьогодні маємо 5 різних видів сиру. З плесенью, сир з плесенью, дурблю. Потім сир, який я забувся назву. Потім третій сир, це сир горіховий. Четвертий сир, це сир, назву якої я теж не пам'ятаю. І п'ятий сир це сир звичайний український вапнярка. Другий і четвертий номер, якщо ви можете визначити приблизно по його кольору, по його зовнішньому вигляду, можете написати назву цього сиру. Хто правильно напише назву цього сиру, тому я зроблю безкоштовну консультацію по бджільництву або зробимо можливість отримати книгу, ось таку от книгу «Медові напої в кулінарії» цілком безкоштовно. Відправлю почтою. Хто вгадає назву цих двох сирів.
Писати в коментарях. Значить, що ж робимо ми? У нас є сири, я назвав, і два різних меди. Ну, на мед ми тут грати не будемо. Це закарпатський мед, високогірний літній збір. Цей мед у нас є свіженький, різнотрав'я з нашої ж пасіки. Різнотрав'я там є сади, там є акація, там є ріпак. І ми цей мед будемо сьогодні використовувати до сиру. У нас будуть люди, які у нас тут на поверсі наші колеги, і вони будуть пробувати і з закарпатським медом різний сир, і з звичайним медом різнотрав'ям різний сир. Подивимося, хто виграє. У нас є турнірна таблиця. Вони будуть відмічати, який для них сир сподобався, який не сподобався. Панове, це імпровізована турнірна таблиця. Ми робимо все на льоту. Значить, є зубочистка. Чого зубочистка? Тому що їх багато, вони дешеві і можна зберегти гігієнічну особливість. Далі беремо сир. Беремо цей чудовий шматочок сиру з плесенью дорблю. І, ну, наприклад, з акацієвим медом. Я кажу з акацієвим, з різнотрав'ям. Треба прожувати в різні частини рота, <clears throat> ротової порожнини розпихнути цей сир. Бажано не говорити, але моя задача ще й говорити. Дивіться, дуже класно цей сир з плесенью, от він такий специфічний, вони всі їдять. Але мед, цей гіркуватий присмак, він просто забирає. Просто забирає. Рекомендую сир з плесенью, з різнотрав'ям, бомба. Візьмемо ж цей ж самий сир. Ладно, візьмемо горіховий сир. Горіховий. Не забуваємо, другий і четвертий номер є можливість вгадати. І виграти книжку. І закарпатський літній збір. Ми просто перед зйомками їли цей сир, було просто вкусно. А додали цей мед, у мене присмак куті в роті. От куття, стандартна куття на Різдво, на Вілію. Коротше, бомба. Коротше, що ж тут казати, панове, це дуже вкусно. І ще я зроблю вапнярочку. Нашу традиційну українську вапнярку. Традиційна вапнярка із традиційним медом.
О. Це просто, панове, бомба. <clears throat> Це дуже вкусно. Сир з медом дегустувати і просто їсти — це просто бомба. Отже, страшного рецепту немає. Головний рецепт — це ви йдете і берете собі різних, різних видів сиру. До прикладу, тут кожного виду 50-100 грам. Тобто, щоб ви розуміли, це є недорого все. Навіть сир з плесенью на 100 грам у нас там вийшло щось. По чому там? По 700 з лишнім гривень кілограм. Коротше, 73 чи то 75 грам, 75 гривень у нас вийшло за цей сир. Ну що ж, можна кликати дегустатора, якщо у вас є питання по тому, який сир може краще поєднуватися. У нас є різні моменти, що можна... Ми знаємо людей, які роблять дуже круті сири. В них ферма. Якщо вам, можливо, цікаво, можете до нас по цьому питанню звертатися. Ну і підписуватись на ресурси Beekeeper of Ukraine, а ми приглашаємо людей, і вони зараз будуть це все діло разом з нами тут дегустувати. Ну і ми будемо ділитися враженнями. І ще момент. Зараз я ручку візьму. Знімай мене, господи. Беру ручку. Коротше, значить, я придегустував. І мені найбільше сподобався горіховий сир із закарпатським медом. Значить, ми робимо тако одиничку. Перший бал горіховий сир з закарпатським медом заробив. В кінці цього відео покажемо, який сир переміг в поєднанні з медом. Продовження далі.
Не знімай.
Коротше, наш перший респондент Аничка, вона працює над нашим інтернет-магазином Beekeeper of Ukraine, і вона зараз буде дегустувати цей чудовий набір. Що ти починаєш?
Зелений сир.
Зелений сир. Зелений, вона ж не знає, який там сир. <laughs> Саме головне, зелений сир. Значить, зелений сир. Все, з яким медом? Меда ти знаєш.
Да. Закарпатський.
Закарпатський. Все, закарпатський мед. Ну.
На смак як крем-мед зі смаком сиру.
Крем-мед зі смаком сиру. Панове, в нас ще такого немає, але походу, що буде. Так, далі.
Наступний. Так, менший кусочок. А це беремо до різнотрав'я.
Різнотрав'я. Номер 2.
Такий дуже солодкий просто вийшов.
Дуже солодкий.
Смак сиру, ну, звичайний сир.
Звичайний сир.
Солодкий.
Нічого вражаючого. Далі.
Наступний. Номер 3.
Це гарно.
Класно, да?
Хороша комбінація. Мед доволі ніжний і сир гарно жується. Ну, мені таке подобається.
Третій номер з різнотрав'ям. Класно поєднався, да?
Да.
Дальше.
Номер 4. Закарпатський мед. Не гірша комбінація.
Не гірша, класна комбінація, да?
Супер.
Четвертий номер. Підходить.
І не нав'язливо солодке, бо сир доволі солоний, а мед перебиває.
Далі. Крайній. П'ятий.
З виду такий звичайний сир. Ну, звичайно до звичайного. Звичайне.
Звичайно.
Звичайне до звичайного.
А на що схоже?
Звичайне.
Тобто не кожен же ж день сир з медом їсиш.
Як солодкий сир. З медом однозначно смачніше, ніж просто сир. Але ну, от, номер 4 мені більше подобається.
Номер 4. Номер 4. Плюс бал. Малюй. Все, йдемо далі. Так, ну що, наступний респондент це є лікар, стоматолог. Дивимося на його думку і як буде проходити дегустація. Номер 1. Так, це ви взяли сир різнотрав'я. Літнє різнотрав'я. Як вам смак?
Сир смачний, а мед поокремо попробуємо.
Ну, будь ласка, там є можливість.
Ну. Угу.
Так, номер 4. Це закарпатський літній збір мед. Як вам поєднання?
От четвертий варіант смачний.
Четвертий варіант смачний.
Угу. У вас так можна пообідати?
Ну да.
От, мабуть, я вибираю, знаєте що, четвертий варіант і оцей варіант меду.
Ні, то ви вже всі допробуйте.
М.
Бо вони виглядають, може, і однаково, майже однаково, але вони всі абсолютно різні. Так, номер 2 ви взяли, да?
Угу.
Як вам?
Ні.
Не підходить, не нравиться.
Мені ні.
Третій номер.
Як вам третій номер?
Класно.
Класний, да?
Да.
Бачите, ви казали, вибираєте четвертий. Ну і номер 5.
А що це за медок оце?
Це весняне різнотрав'я.
Угу.
Свіженький, цьогорічний.
Супер, мені сподобались третій і четвертий варіант.
Третій, четвертий варіант.
Да, дуже гарно ви поєднали.
Значить, беріть ручку, вон там лежить ручка.
Угу.
І ставте по одному балу. Третій, четвертий варіант. Все.
Цей пробувала.
Так, наступний респондент. Да, ви вже сьогодні цей мед пробували.
Оце я попробую.
І цей мед ви ще сьогодні не пробували.
Оце я попробую.
Медок. Закарпатський літній збір.
Я ж кажу, що я його не, але він дуже це вкусний. Я ж його попробувала, і мене так розкашлялась, пішло сюди.
Ну, у кожного меду є своя гірчинка.
Угу.
Так, як вам? Закарпатський дивізіон медів.
А мені цей, тому що він не такий сладкий. Я ж не.
Це не такий сладкий. От і весняне різнотрав'я, бачите, не такі солодкі.
Да.
Весняне літнє там вже до акації витягнули.
Угу. Я ж не люблю сладості стільки.
Так, тепер сира. З який сир, з яким медом вам найкраще поєднання буде? Починайте, кожен варіант треба попробувати.
Давайте з першого попробуємо.
Перший. А я...
Ну, я то по цьому тоді виходить мед.
Ну, ви дивіться, який мед. Різні комбінації.
Я ще перший раз пробую сир і мед. Має бути.
Сир і мед перший раз, але смачно.
Угу. Перший раз.
Відкриття, да? Ну, це специфічний сир просто.
Угу.
Але смак меду перебиває.
Да.
Специфіку того сиру.
Так, п'ятий. Якщо так буду йти. Це я попробую солодким.
П'ятий.
Бо знаючи по сиру, сир, це він має бути солодкий з соленим. Сир солений, солодкий. Це вкусно.
П'ятий з закарпатським літнім збором поєднується класно, да?
Це вкусно. З цим вже не так було би. Цей сир
Номер 3.
з горіхами, мабуть, да?
Ну, не знаю, це в нас інкогніто до кінця відео. В кінці відео сир, ну, один із сирів переможе в кінці відео.
Ну, наверное, попробую його з цим.
Так, який вам після смак, що він нагадує?
Такий. Ну, да, з медом, де менше сладості, сир більше йде.
Круто, круто. Тобто більш підходить.
Да, я більш люблю, щоб сладкий такий сир, но менше сахара, ну, це вкусно. Так.
Так, другий і четвертий я ще не попробував.
Да, другий, наверное, піде. Як то похожий на бринзу. Маленький кусочок.
Не знаю, ці всі сира не дешевше 400 гривень за кілограм.
Ну-ка. Так. Оцей піде з цим. Да. Не знаю другий сир. Ну, він піде со сладким. Всі, що соленоваті сири, вони будуть сюди со сладким медом, воно перебиває і чувствується і вкус меда, і вкус сира.
Сладким, да? Угу.
Бо якщо це солоденький, то цей не сладкий мед, то йому підійдуть всі. От мені понравився перший. Цей з зеленим.
Ну, як то кажуть, губа не дура. Це самий дорогий, це 750 гривень за кілограм тут, да.
Да. Ну це і понятно. Бо це і понятно, що і цей. Зараз. Ну, цей піде з цим.
Тобто ви зробили висновок, чим солоніше сир, тим треба туди солодший мед.
Да. Ну, тоді воно буде чувствуватись.
Тоді буде різниця. Прикольно. От, блін, круто, круто. Це не завжди таке.
Тому що буде чувствуватися і то, і то. Якщо сладкий сир і сладкий мед, буде вкус один або одного із них.
Угу.
А воно підчеркує. Що пишу?
Класно. Так, який переможець із чотирьох, з п'яти точніше?
Блін.
Сир під номером
Якщо я кажу так, то дуже вкусно п'ятий і да, тоді воно буде ставлю.
п'ятий із закарпатським літнім збором. Супер. Для 5 1 бал.
О. Всі вони вкусні. Зеленим то взагалі бомба. Це перший з цим медом. Вкусний.
Угу.
Ну якщо за вкус, то п'ятий буде і карпатський то саме.
Класно. Ну, ви ще такого не їли.
Ні, я не їла ніколи.
Понравилось, класно. Тепер вдома будете їсти.
Я мед не ну це вкусно.
Ну, сир з медом тепер буде у вас на святковому столі так точно.
Да. Как варіант може бути.
Класно. Мені кажеться, це дуже такий хороший варіант вразити гостей просто, бо от візьміть там пару сирів, попробуйте з медом, як вам.
Як людей удивити? Я говорю, перший раз. Я навіть не могла понять, що не, дійсно, що сир може бути з медом попробувати.
Круто.
Вкусно.
Тепер чуть-чуть більше знаємо. Це хорошо. Все, ми вам дуже дякуємо.
Дякую, дякую.
Ну що ж, панове, ми будемо продовжувати, але хочу зробити таку коротку ремарочку. Ми вже бачимо людей, які перший раз в своєму житті пробують поєднувати сир з медом, але це дуже круто. І от людина стала, попробувала 5 різних варіантів, спробувала, віддала свій бал для п'ятого варіанту, і при цьому вона все каже, що це крутий варіант здивувати як мінімум своїх друзів за якимось святковим столом. Тому, бачите, у нас вибірка людей тут невелика, але навіть попри цю вибірку ми знайшли людину, яка ніколи такого не їла. Тобто таких людей є багато. Тому не цурайтесь, купляйте сир, беріть мед і смакуйте. Всім гарного дня, ми продовжуємо. <laughs> Що ж, далі респонденти підтягнулися. Коротше, правила пояснили, розпочинаємо.
Так. Пробую. Лен, пробуй.
Так, сир під номером 1. Дивіться, є два меда, це різнотрав'я, а це закарпатський літній збір. Да, тобто то закарпатський мед, а це звичайний мед наш тут, місцевих пасік.
Угу.
Так, як вам, тьотя Наташ, перший варіант?
Ну, смачно.
Смачно.
Мені ще більше подобається.
Другий варіант.
Да.
З закарпатським літнім збором.
Ну, навіть просто, що мед і той, і той добре, ну, так як я це з плесню, так? Я не дуже, я такі люблю там.
А я люблю з плесенью.
Ти любиш.
Угу.
Ну, оце поєднання з цим дуже добре.
Так. Круто.
Тож я скажу, що мені саме краще.
Варіант номер 3. Ну, мені особисто третій варіант зайшов саме більше. З закарпатським збором.
Ну, це смачно. Мені оце теж сподобалось. Перший, третій.
Так? З якими медами? З якими медами ще теж це, бо це важливо, тому що є дуже багато медів різних видів, так само, як і сиру різних видів є дуже багато.
Угу.
Тому це можливо такі комбінації робити, що вау-вау-вау.
Мені цей мед краще.
Весняне різнотрав'я, так?
Ну, я взагалі теж люблю весняне.
Угу.
Так, і п'ятий.
І сир 5.
Я це подумала, що це так треба. Ну, попробуй ще з цим.
Нічого, нічого, ми поприбираємо.
Мені подобається другий. І подобається четвертий.
Другий і четвертий подобається, так?
Мені перший і оцей.
І третій.
Третій із цим медом.
Із різнотрав'ям.
Угу.
Класно. Беріть ручку і в турнірну табличку записуйте.
Так. Другий і четвертий.
Другий і четвертий. Просто по балу ставте там. Одиничка до другого, одиничка до четвертого.
Ну, ще один поставлю другий. І
Ще один. А в тебе?
А тут хіба просто перший.
Перший? Ні? Третій, третій.
І третій. Так, перший раз сьогодні пробували сир з медом, чи не перший?
Ні, я не перший.
Ні, я пробувала вже, так.
Не перший. Як ви думаєте, для гостей за стіл можна таку штуку ставити?
Ну, не можна, треба.
І їх можна цим вразити?
Так.
Ну все. Ми вам дуже дякуємо за дегустацію.
Дуже смачно.
Якщо хочете, беріть ще, тут
І вам дякую.
Ні, дякую.
достатньо.
Ні, дякую. <laughs> Треба ще хай остальні попробують.
Все. Та нас ще тут не так багато сталося, так що беріть, смачно, мусорник у нас тут.
Так. Все, дякую.
Все, і вам дякую.
Дуже дякую.
Ну що ж, панове, за результатами нашої дегустації, сир під номером 1 Дурблю набрав 2 бали в поєднанні з різними медами. Далі, сир під номером 2 Серенада набрав 3 бали. Сир під номером 3 Горіховий в поєднанні з різними медами набрав 1, 2, 3, 4, 5, 6 балів. Так, сир під номером 4 Альдамер набрав 4 бали. І сир під номером 5 набрав 2 бали. А сир під номером 5 – це звичайний традиційний український сир в лапках вапняк. Отож, панове, я вимушений сказати вам про велике розчарування. Я оголосив, як називається другий і четвертий сир. На жаль, книжечка не зможе ні до кого поїхати, тупо кіноляп. Але, попри це, дегустуйте сири з медом, не просто дегустуйте, а вживайте, ставте на свій стіл вдома мед, сир і насолоджуйтеся цим крутим продуктом. Ну і те, що ми бачили, як дегустуються гості, бо ще були ті, які не захотіли зніматися, то вони всі говорять по-різному. Одні кажуть, я ніколи не пробував, це круто, другі кажуть, блін, я вже перепробував, ого-го. Але коли пробують один мед, пробують другий мед, виходить різне поєднання, і в результаті у них є в кожного якась своя ізюминка. Комусь більш подобається закарпатський літній збір, комусь більше подобається наше весняне різнотрав'я. І абсолютно кожен сир з різним поєднанням має зовсім з різним медом в поєднанні має зовсім різні смакові властивості, збуджує різні наші рецептори. Тому їжте мед з сиром, пасічник готує, буде продовжувати знімати відео. Головне, коментуйте, лайкайте. Ми працюємо для вас. Ну а я той, який мені сподобався найбільше поєднання. Я вже казав, на вкус як куття для мене. Можливо, через горіх, але дуже-дуже нагадує смак різдвяної куті.
Як мені сказав один чоловік, Назар, ти не там поставив стола. Поставили б десь на тротуарі, захавали б. Але минут 10. Ну, а якщо вам сподобався наш мед або наш магазин, заходьте на онлайн-ресурси Beekeeper of Ukraine, сторінка в Instagram Beekeeper of Ukraine, сторінка в нашому телеграм-каналі Beekeeper of Ukraine в описі під відео, і можете разом з нами насолоджуватися цим всім щастям. Там ви знайдете набагато більше різної продукції. Ну і спонсор нашого показу — магазин бджільництва і продуктів бджільництва Beekeeper of Ukraine. Всім добра!